Всім привіт, привіт, з вами WorldMarfa і Marfa World. Е, сьогодні я бачила, у мене хоч дуже давно було сто підписників, я все одно скажу дякую, вже сто п'ятнадцять, дякую. Е, я хочу, якщо ви тільки починаєте робити блогерство, я хочу е, вам розпові- розповісти про одну програму. Це не реклама, це щоб ви знали. Там я не дуже так вчилась, це мен- мені заміняє CapCut, бо то CapCut вже не, не можна мені чомусь скачати. Зовсім його не можна скачати, всі остальні качають його тоді, коли е, вони ще, що можна було його скачати. Зараз вже його не можна скачати. Е, це називається. Добре, я вот тут виріжу. Вот. Вот вона. Вот тут. М, е, Можете, вот зараз я навіть. Вот сейчас напишу. Сейчас, переходик. <laughs> Да. Е, на, напиш, ну я тут вже написала. Вот. Е, виберіть, а ну, да, не знаю, щось вам ще поговорити можна. Наша ціль добити хоча б двісті, будь ласочка. Я не знаю, мене, е, я вам рекомендую вот такий от каналчик. Да. Ауса. Ем, <laughs> да. Я зараз на вулиці, я зараз стою, вам знімаю це відео. Е, я тільки що запустила ще одне відео. Да. Мені ще треба трошки змонтувати це відео. Ну добре, пропустимо. Я хочу сказати всім, всім, всім дякую. Е, я думаю, вам допоможе те, що я вам сказала. І дуже, і оцей канал, ще раз показую. Він дуже класний. У неї там десь тринадцять відео і мало підписників. Я надіюсь, ви їй допоможете добити теж двісті. І пока-пока.